До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Праздник у селі Дідківці, репортаж із святині. Майстерка у Мудрику. Божественна літургія у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Про ці та інші новини далі у випуску. У центрі раннього розвитку Мудрик організували цікаве заняття для малечі. Докладніше у сюжеті. Знову у Мудрику було весело та гучно. Тут з нагоди Дня Святого Валентина організували різноманітні розваги для дітей. Тут працюють професіонали, які постаралися та підготували цікаві та яскраві локації.
Е, На наших діток також чекає дископаті. Діти зможуть розважитися, е, паперове шоу. Також дітки отримують е, д- круті е, подарунки у вигляді е, коктейльних стаканчиків. А в стаканчиках дуже щось таке романтичне для діток. Е, Також діток чекає квест по е, пошуку з- загубленого серця. От, е, і в загальному вечірка буде дуже весела та крута і романтична.
Спершу малеча послухала пізнавальний мультик про День Святого Валентина, а також аніматори підготували різноманітні розваги. Малеча в цей вечір розважалася наповну. Крім цього, для діток підготували завдання поскладати червоні та рожеві сердечка в окремі кошики.
Дітям також допомогли приготувати браслети у вигляді сердечок як символ Дня Святого Валентина. У підсумку можна сказати, що тут дбають за дітей, адже Мудрик там, де є любов. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Дідківці в місцевому храмі відбулася досить гарна та урочиста подія. Докладніше далі. З нагоди такої прекрасної події у селі Дідківці Бродівської громади цієї зими відбулася визначна подія, яку відслужив єпископ Сокальсько-Жовківський кир Петро Лоза. Парафіяни цього храму, а зокрема молодь, короваєм зустріла шанованого єпископа.
Ми, парафіяни церкви святого архистратига Михаїла, щиросердечно вітаємо вас у нас. Разом з найтеплішими побажаннями прийміть від нас цей хліб і сіль як символ віри та життя. Наша парафіяльна родина щиросердечно запрошує вас до нашої церкви.
Дякую. Хай Бог вас благословить.
Цього дня єпископ Кир Петро Лоза спільно із священиками Бродівського деканату випрошували у Господа миру для України, здоров'я для усіх воїнів.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивися на вірниця Твоя виноград, що насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Перед божественною літургією єпископ Кир Петро Лоза звершив постриг у чин читця, співця і свічконосця та поставив у піддиякони студентів-семінаристів.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Богдан волоссям голови своєї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Юрій волоссям голови своєї. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Павло волоссям голови своєї. В ім'я Отця і Сина, І Святого Духа. Амінь.
Єпископ також зачитав спеціальні молитви над студентами-семінаристами.
Ти Твоїй церкві дарував різнорідні чини і установив у ній всілякі службові ступені на служіння святим Твоїм і нетлінним тайнам. Ти невимовним своїм передбаченням учинив і цих слуг Твоїх, Бориса, Богдана, Юрія, Павла, достойними служити святій церкві Твоїй. Сам, Владико, збережи їх у всьому бездоганними і дай їм любити красоту дому Твого і стояти перед першими перед дверима Святої Церкви Твоєї, запалювати світильник оселі слави Твоєї, і насади їх в святій Твоїй церкві Твоїй, немов оливне дерево плодовите, що родить плоди правди, і досконалим покажи, покажи слуг Твоїх, щоб у часі приходу Твого прийняли нагороду тих, що вгодили Тобі, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
В проповіді архієрей Кир Петро Лоза цієї неділі розважив над Євангелією про митаря та фарисея, роздумував над поставою у молитві та відвідуванням храму, що є духовним обов'язком християнина. Також провідник наголосив, що ця неділя пригадує нам всім про якість молитви, стан серця, закликав всіх молитися за покликання серед молоді до священичого та монашого чинів, а ще побажав очікуваного миру для нашої України.
І немов би сьогоднішня неділя, так і кожна неділя і свято нам пригадує ту саму подію, про що ми сьогодні читаємо в Євангелії від Луки, де двоє людей прийшло до храму, щоби молитися. Один був фарисей, а другий митар. Кожен молився по-своєму, кожен мав свої думки, кожен десь хотів сказати, може, те, що було наповнене в його серці. І чуємо молитву фарисея, того, хто був покликаний до того, щоб навчати серед народу, щоб провадити цей народ. І як він починає цю молитву? Боже, дякую Тобі. Немов би добрий є намір, бо Богові потрібно дякувати.
Бога потрібно, Богові потрібно з вдячністю приносити все те, що є в нашому житті. Бо знаємо, що є тих чотири роди молитви. Молитва прослави, де ми прославляємо Господа Бога, молитва подяки Богові за всі різні дари, які ми отримуємо в своєму житті, молитву прохання, де ми просимо про щось Господа Бога. І, звичайно, молитва перепрошення, молитва покаяння, ставання перед Богом, де ми визнаємо свої немочі, гріхи і просимо Бога сили, щоб допоміг нам піднятися з того чи іншого гріха.
Зокрема, у парафії святого архистратига Михаїла у селі Дідківці Бродівського, Старобрідського та Балтського деканатів з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя адміністратора цього ж храму отця Миколи Мазурчука відбулося святкове дійство, на яке радо завітали чисельно місцеві жителі, священники, всі бажаючі. Також участь у святковій архієрейській святій літургії взяли брати-лицарі Бродівських рад Святого Христа та Святого Юрія. Семінаристи чуттєвим ангельським співом провадили архієрейську святу літургію.
І животворящей Тройці, Тройці, Трисвятую піснь
До архієрейської святої літургії також долучилися протопресвітери Бродівського, Старобрідського та Балтського деканатів отець Андрій Семенюк, отець Ігор Балок та отець Олексій Яворський, а ще священники отець Ярослав Царик, який є адміністратором храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди, отець Іван Вихор, настоятель храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди, отець Андрій Чехот з парафії Святої Параскевії села Берлин, отець Руслан Парій, отець Пантелеймон Михайло Соломаха, директор Бучацького ліцею імені святого Йосифата міста Бучач та адміністратор храму святого архистратига Михаїла села Дідківці, отець Микола Мазурчук.
Їжте, це є тіло моє, що за Ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Згодом отець декан Андрій Семенюк храму Чесного і Животворчого Хреста міста Броди зачитав грамоту для протоєрея отцю Миколі Мазурчуку з нагоди п'ятдесятип'ятиліття з дня народження від єпископа Сокальсько-Жовківської єпархії Української греко-католицької церкви архієрея Кир Петра Лози.
Де Христос, там церква. І ми ту церкву, парафіяльну сім'ю тримаємо, щиро дякуємо від всіх нас. Низький уклін, просимо завжди молитися за нас. Хай Господь Бог благословить вас в тому апостольському служінні, так як апостола Петра був результат тої проповіді через Духа Святого. Хай завжди ваші проповіді так притягують людей. Хай Господь Бог благословить і збереже вас на многі і благі літа.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі щонеділі відбуваються божественні літургії. Більше інформації у сюжеті. Традиційно у храмі Собору Пресвятої Богородиці, що на Старих Бродах цієї неділі знову було людно. Як звичайно, цього дня миряни молилися за здоров'я наших захисників, за мир в Україні. З духовними роздумами щодо уривку з Євангелії до прихожан звернувся отець Богдан Вихор.
Месія Спаситель, якого, про якого пророкували пророки, який мав прийти у цей світ. І цей апостол Павло, як ми чуємо сьогодні в посланні до Тимотея, він говорить і каже, і визнає, що Ісус Христос прийшов грішників спасти. Але ще більше цього він каже, з яких перш я.
Він же не визнає себе праведником. Як той, хто все знає, знає все Писання, який пройшов цю школу, фарисейську школу. Але каже, що він є перший з грішних. І ще більше цього він каже в сьогоднішньому посланні до Тимотея, що Бог зробив так, щоб показати на ньому його довготерпеливість, Божу довготерпеливість, коли він, Господь чекав його навернення, не відкидав його. І ще більше потім апостол Павло говорить, що я недостойний навіть зватися апостолом, бо я гонив церкву Божу.
Ми від телеканалу Броди online нагадуємо, що храм на Старих Бродах продовжує потребувати фінансів, адже минулого року весною тут виникла масштабна пожежа. Дякуємо усім, хто вже долучився до такої доброї справи по відновленню храму Господнього. Реквізити залишаємо в описі під цим відео. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо.
Відбулося засідання позачергової п'ятдесят восьмої сесії Бродівської міської ради восьмого скликання. Прийняли рішення з питань, які потребують термінового розгляду для ефективного використання ресурсів. Розпочали з депутатських запитів та звернень. Депутат Наталія Макух звернулася щодо частоти вивезення твердих побутових відходів з мікрорайону Північний. Директор комунального підприємства «Броди» проінформував, що у всьому місті Т П В вивозять за графіком один раз на тиждень. Також звернулася щодо ремонту дорожнього покриття у селі Гаї. Депутат Ольга Шайдуліна звернулася щодо стану розгляду звернення про перейменування однієї з вулиць на честь загиблого Миколи Габи. Уповноважили виконавчий комітет на виконання вимог відділу примусового виконання рішень. Рішення необхідне для вчасного виконання рішень суду. Затвердили зміни до програми з охорони та збереження пам'яток культурної спадщини Бродівської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Передбачено кошти на необхідні роботи у будівлі Празького банку та виготовлення документації для робіт у палаці Бродівського замку. Затвердили програму організації оплачуваних суспільних корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Затвердили програму фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Передбачили ресурс на встановлення сонячних панелей на об'єкті ка пе «Броди-Водоканал». Погодили програму інформатизації «Цифрова Бродівська міська територіальна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Програма відповідає умовам регіональної програми цифровізації. Внесли зміни до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підтримали нову редакцію положення про Бродівський центр соціальних служб. Зміни стосуються юридичної адреси. Прийняли рішення про передачу майна від ЦНАПу для відділу освіти Бродівської Це Ем Ел та місцевої пожежної охорони Комарівського старостинського округу. чотирнадцятого лютого відбулася сорок перша позачергова сесія Берестечківської міської ради восьмого скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Затверджено звіт про виконання бюджету Берестечківської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про затвердження програми економічного та соціального розвитку Берестечківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки та бюджет міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Затверджено звіт міського голови про роботу міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Внесено зміни до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Прийнято рішення про організацію харчування та встановлення плати за харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Берестечківської міської ради у новій редакції. Прийнято рішення про організацію харчування та встановлення плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти Берестечківської міської ради у новій редакції. Внесено зміни до програми розвитку Центру культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Затверджено положення про Центр культури та національної пам'яті Берестечківської міської ради у новій редакції.
Прийнято на баланс Берестечківської міської ради приміщення у селі Диковине. Затверджено програму підготовки громадян Берестечківської міської територіальної громади до національного спротиву на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Надано дозвіл на списання основних засобів літератури. Затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та надання земельної ділянки у власність, затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та ряд інших питань. сьомого лютого у приміщенні громадської організації Радехівська регіональна ветеранська спілка відбулася конструктивна зустріч ветеранів Радехівської громади з начальником Радехівського відділу обласної служби зайнятості. Піднімались різні питання – працевлаштування, навчання, послуги для учасників бойових дій, гранти для ветеранів, відкриття центру фізичного та психологічного відновлення ветеранів війни у Радехівській громаді. Чимало хлопців, які з тих чи інших причинах звільнилися з лав Збройних сил України, потребують підтримки, роботи, консультації, реабілітації, гранти на розвиток власного бізнесу, адаптації до цивільного життя і роботи з психологом, щоб повноцінно продовжувати жити і працювати у громаді. тринадцятого лютого відбувся третій етап районних змагань проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед закладів загальної середньої освіти Шептицького району. Участь у змаганнях взяла волейбольна команда юнаків Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти Лопатинської територіальної громади. Команда змагалась та виборола третє місце, за що була нагороджена кубком, дипломами та медалями. Дякуємо Пекличу Роману Ігоровичу за підготовку команди, учасникам команди за високий результат і бажаємо вам успіхів у подальших ігрових турах. Шана та вдячність нашим захисникам за можливість юному поколінню займатися спортом. дев'ятого лютого відбувся турнір з тенісу у селі Куликів Лопатинської громади. Дякуємо усім учасникам, які долучилися до турніру. Було цікаво і захоплююче спостерігати за поєдинками. Тепло турботи у кожен дім, де цього найбільше потребують. Тепла ковдра в холодну ніч, м'яка подушка після важкого дня. Здається, такі прості речі. Але для родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, це не просто побутові речі, це знак підтримки, турботи та надії. Разом із Товариством Червоного Хреста України та Бродівським центром соціальних служб продовжують піклуватися про сім'ї, які переживають складний період. Цього тижня передали ще понад десяток спальних комплектів, щоб діти мали затишок, а їхні батьки відчули, що вони не залишені наодинці. Але допомога – це не лише разові передачі. Тут постійно відвідують такі сім'ї, тримають зв'язок, дізнаються про потреби та шукають можливості підтримки їх у складні моменти. Важливо, щоб у кожному домі, навіть у найважчі часи, було трохи більше тепла та спокою. Дякуємо Українському Червоному Хресту Золочівської районної філії у місті Броди за співпрацю. одинадцятого лютого жителям Хотинського старостинського округу Крупецької громади було зібрано близько п'ятсот кілограмів продуктів – картопля, столовий буряк, морква, цибуля, яблука, мед і відправлено все це воїнам, які захищають наше небо – П В О.
Дякуємо усім небайдужим мешканцям громади за підтримку наших захисників. Разом переможемо! Ми з гордістю підтримуємо Збройні Сили України у їхній боротьбі за мир і незалежність нашої держави. Будь-яка допомога зараз надважлива та цінна. Віримо, що наша підтримка навіть у невеликих справах має велике значення. Протягом певного часу шкільний колектив, учні та батьки з Хотинського ліцею імені Свєшнікова активно долучалися до збору необхідних ресурсів для військових. Захисникам було зібрано та відправлено двадцять п'ять посилок. Також завдяки зусиллям кожного було виготовлено близько сімдесяти свічок нашим військовим. Посилки, з котрими погодився допомогти відправити дільничний інспектор Василь Дмитрук. Зібрані кошти у розмірі чотири тисячі гривень було залучено на придбання дрона для одного з військовослужбовців Крупецької громади. Безмежна вдячність усім, хто долучився до допомоги нашим захисникам. Нехай наша допомога стане частиною великої справи. Слава Україні! Героям слава!